Вітаю всіх у себе на каналі. Хотів би сьогодні зробити маленький огляд, наскільки мій досвід та знання дозволять такої апаратури, називається це, або просто джойстик, можливо. Ну, якщо я щось неправильно буду <laughs> називати, хто знає, поправляйте в коментарях. Але отака от штука є. Товариш мій замовив. Думаю, хто зайшов на це відео, він знає, для чого ці джойстики. І <clears throat> для, для яких людей вона потрібна. Але ну, це джойстик я товаришу купував перед цим. Це від PlayStation чотири, він на ньому вчився керувати дронами. А, нара... а цей замовили з Китаю. Він давненько на нього споглядав, але його в Україні не було в продажу. Тут мануальчик, наліпки на кнопочки. Ну, це нам не потрібно. Коробочка. Коробочка така непримітна, ніби якась дитяча іграшка в ній запакована. Але вчора ми з ним вже розпаковували його. І скажу, що доволі таки якісна штука. І велика, і навіть ось така вона. Це фірма Jumper робить, модель t двадцять S, модифікована, так би мовити. Тут стіки, от, типу професійні, ну я в цьому не дуже розбираюся, але наскільки мій товариш розповідав і казав, то я знаю. Але штука дуже якісна, ніде нічого не скрипить, не люфтить. Все дуже, кнопочки всі дуже якісні, крутилочки. Тут навіть от карабінчик є, щоб його так вішати на шию, він казав. Це підпружинене все. Тут підпружинене, а це не підпружинене. Це так треба. Я думав, що це такий бракований прислали. Антена тут ще додаткові. Я точно вже не пам'ятаю всі функціонал всіх клавіш, але їх тут дуже багато. Type-C, вихід для наушників, охолодження. Сюди ще, здається, якусь штуку можна прикручувати, але я не пам'ятаю, що воно таке. Точніше, яку штуку можна прикручувати, але якусь можна. Живлення тут зараз. О.
Дуже все чудово зроблено. Так, сюди можна дванадцять сімсот батарейки. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, напевно, будуть маленькі. Або якийсь перехідник треба, я щось так і до кінця й не зрозумів. Ну зараз спробуємо протестувати. Секундочку. Так, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. М-м, маленька. Ну, або щось підкладати, або вигинати оці штучки, щоб воно працювало. Або ще він казав, що можна якусь батарею готову, таку запаковану, сюди, ну, замість цього сюди ставити. Ну, це теж те, що я знаю. Те, що я ж кажу, я в них не дуже розбираюсь, але те, що він розповідав, те, що я сам бачу, те можу розповісти. Це все пластик якісний, це прорезиняна штука така, щоб руками триматись. Ну, я ж кажу, <laughs> не знаю, чи в комп'ютерній тематиці і індустрії воно використовується, але, напевно, для дронів та літачків дуже якісна штука. Може, звичайно, є і краще, і дорожче, але це, ну, на, на мій погляд, це дуже класна штука, якісно зроблена. Так що якось отак. Так що дякуємо всім за перегляд. Ця, це добро відправляється до товариша. Ну, в комплекті ще такий ремішок сюди, цей, що чіпляється. І Type-C кабель. А, ще, це ще не все. Ще пружинки запасні на оці стіки. І ми замовляли версію не тільки джойстик, а ще й приймач, здається. Передавач тут, а приймач, а приймач на дрон ставиться. Ну, платка, антенка і там декілька дротів. Таких три штучки в комплекті. Ну, як в комплекті, така, такі ми замовляли. Но в комплекті не йде, це за окрему доплату. Там є такі. Замовляли, звісно, на AliExpress, бо в нас такого немає. Так що такі справи. Дякуємо за перегляд. Я так хотів зберегти на пам'ять відео про цю штуку, бо навряд чи воно в мене ще колись буде на руках. Так що дякую всім за перегляд. Всього найкращого.